Продовжуємо вивчати історію України. Розглянемо питання «Історія стародавнього світу. Від каменю до заліза». Перші люди на території України з'явилися 1 мільйон років тому. Залишки найдавніших стоянок вперше були знайдені поблизу сіл Королева і Рокосів на Закарпатті та Лука Врубловецька і Бабин на Дністрі. Люди раннього палеоліту, архантропи, збирали плоди, ягоди, молюсків, комах, яйця птахів, полювали на тварин. Вони вже знали вогонь, використовували його для обігрівання, приготування їжі та відлякування хижаків. Їх перші знаряддя праці – це загострені палиці, рогатини, дручки. А перше знаряддя праці із каменю – це кам'яне рубило. Жили первісні люди в печерах. Середній палеоліт. Основний тип людини цього періоду – палеоантропи. Більш звична назва – неандертальці. Названі так на честь долини річки Неандерталь в Німеччині, де вперше були знайдені залишки людини такого типу. В Україні залишки людей цього періоду знайдені в Криму, в гроті Киїк-Коба. Люди цієї доби полювали на велику й дрібну дичину. Користуючись дротиком і вогнем, вони заганяли тварин на скелясті урвища, полювали на мамонта, оленя, носорога, коня, кабана. Під час полювання на тварин організовували облави. Такий спосіб полювання називають загінним. Про це свідчать розкопки поблизу міста Амвросіївки Донецької області, де було виявлено залишки кісток більше тисячі бізонів. Пізній палеоліт. В період пізнього палеоліту сформувалася людина розумна – Гомо сапіенс, яку за першою знахідкою її кісток в печері Ля Кроманьйон у Франції назвали кроманьйонцем. Ця людина вже володіла мовою, виготовляла нові знаряддя праці – різці, наконечники дротиків і списів. З'явилися кістяні і рогові знаряддя – гарпуни, наконечники списів, голки. Основним заняттям було полювання. Через загальне похолодання скоротилося збиральництво. Виникла нова галузь господарства – рибальство. Поселення кроманьйонців були невеликими, вони селилися поблизу річок. Житла у них були двох типів – зимові та літні. Каркас зимових робився із кісток бивнів мамонта. Його покривали шкурами тварин. Всередині житла палало вогнище. У купольній покрівлі лишали отвір для виходу диму. Прикладом такого житла є залишки пізньопалеолітичних будівель, знайдені поблизу сіл Мізин на Чернігівщині і Межиріч на Канівщині. Мезоліт. 10-6 тисячоліття до нашої ери.
11-10 тисяч років тому остаточно відступив льодовик і встановилися природні умови, подібні до сучасних. Відбулися зміни в господарстві. Людина винайшла лук і стрілу, і мисливство стало головною галуззю господарства. Швидко зменшувалася кількість дичини, і це спонукало до приручення диких тварин. Першими були приручені собака і свиня. На півночі сучасної України розвивалося рибальство з використанням човнів, сіток, кістяних гарпунів і гачків. Збиральництво набуло ускладненого характеру, почали заготовляти продукти про запас. Значно зросла чисельність населення. Тип господарювання залишався привласнюючим. З другої половини шостого тисячоліття до нашої ери розпочинається доба неоліту. В цей час відбувається перехід людства від привласнюючого господарства, збиральництва і мисливства до відтворюючого землеробства та скотарства, який історики назвали неолітичною революцією. Вирощували пшеницю, ячмінь, просо, жито, овес. Землеробськими знаряддями були мотика, серп та зернотерка. До свійських тварин додалися бик, вівця, коза та кінь. Важливим досягненням неоліту стало винайдення керамічного посуду. Це дало можливість робити запаси продуктів харчування, вживати варену їжу. Людина навчилася свердлити і шліфувати камінь. Основою організації суспільства періоду неоліту був рід. Видатною пам'яткою духовного життя періоду палеоліту і аж до доби бронзи є кам'яна могила, розташована поблизу села Терпіння Запорізької області. У кам'яній могилі не виявлено ознак проживання первісної людини, тож це було святилище. На початку IV тисячоліття до нашої ери людина відкрила перший із металів – мідь. Мідні знаряддя були гостріші, але недовговічні, тому вони не змогли витіснити кам'яні. Цей період назвали мідно-кам'яним або ж енеолітом. Однією з найрозвинутіших хліборобських культур енеолітичної доби була Трипільська, 4-3 тисячоліття до нашої ери. Уперше селище такого типу розкопане наприкінці 19 століття у 1893 році українським археологом Вікентієм Хвойкою поблизу села Трипілля на Київщині. Виникла ця культура на Покутті, на Дністрянщині та Буковині, звідси і поширилася на величезні території від Дніпра до Дністра і аж до Чорного моря.
Трипільці належали до середземноморської раси, невисокі на зріст, вузьколиці, смугляві, з тонкими рисами обличчя. Головне заняття трипільців – землеробство. Знаряддя праці – кістяні та рогові мотики. Пізніше з'явилося дерев'яне рало. Вони почали використовувати тяглу силу волів. Вирощували пшеницю, ячмінь, просо, бобові. Врожай збирали дерев'яними серпами. Трипільці, які мешкали в межиріччі Дністра і Пруту, займалися садівництвом і виноградарством. Розвивалося також тваринництво, мисливство, рибальство. В лісах збирали горіхи, ягоди, дикий мед і фрукти. Трипільці були майстрами гончарної справи. Гончарі виготовляли предмети побуту, культові предмети, посуд. Розписували їх червоною, чорною, білою і жовтою фарбами. В основі орнаменту були спіралі, геометричні фігури, зображення людей та тварин. В одному селищі налічувалося від 10 до 100 жител і господарських споруд. У трипільців відбувався перехід від матріархату до патріархату. У степовій зоні паралельно з трипільською культурою розвивалися скотарські культури – середньостогівська та ямна. Середньостогівська культура охоплювала територію від Дніпра до Дону. Для неї характерна кераміка, що прикрашалася шнуровим орнаментом, тобто відбитком шнура. Знаряддя праці виготовляли з каменю, рогу та кістки. Померлих ховали в ямах. Ямна культура розгорнулася від Дністра до Зауралля. Представники цієї культури вели рухливий спосіб життя. Серед посуду переважали гостродонні горщики, а на могилах робили насипи, кургани. Представники середньостогівської і ямної культур були високорослими, кремезними та широколицими. Доба бронзи – це останній великий період первісного суспільства від кінця третього до початку першого тисячоліття до нашої ери. На території лісостепової зони розвивалося мотичне землеробство. Сіяли пшеницю, ячмінь, просо, горох. Збирали врожай кам'яними серпами. Допоміжну роль відігравали рибальство, мисливство, збиральництво. Вели обмін з сусідніми та віддаленими племенами. У степах від Дону до Дунаю жили кочові та напівкочові племена скотарів. Певне місце у них займало землеробство. Розвивалися галузі домашнього виробництва, такі як гончарство, ткацтво, обробка металу. Підвищилася роль чоловіка.
На перше тисячоліття до нашої ери припадає початок залізної доби. В цей час Україна перебувала під впливом племен, які прийшли зі Сходу. У 9-7 столітті до нашої ери Україною кочували племена кімерійців. Найдавніші відомості про них містяться у поемі Гомера «Одіссея». Він пише: «Ось прибули ми до вод океану глибоко текучих, тут кімерійців похмура земля». Кімерійці займалися розведенням коней. Вони вели постійні війни з сусідами за пасовища. Основу кімерійського війська становила кіннота, легко озброєна далекобійними луками, мечами, булавами, молотами. Головною цінністю у них була худоба. Відбувався поділ суспільства. Писемні пам'ятки згадують про вождів, які іменували себе царями. Отож цей народ перебував на етапі розпаду первісного суспільства. Про перебування кімерійців у північному Причорномор'ї свідчать географічні назви. Природний кордон між степовою і лісостеповою зонами і був межею між двома світами – кочовиків та землеробів. Землероби представлені чорноліською культурою. Назва походить від місця проведення розкопок у Чорному лісі, у верхів'ях річки Інгулець. Основу господарства представників чорноліської культури становило землеробство. Про це свідчить орнамент на їхньому посуді, заштриховані геометричні фігурки. Археологи вважають, що це зображення зораного поля. Певну роль відігравало скотарство. Значного розвитку досягло металообробне ремесло. На Суботівському городищі на Черкащині був знайдений один з найбільших мечів тогочасної Європи. Чорнолісці мали піше військо і кінноту для захисту від кочовиків сусідів, хоча свої поселення вони укріплювали. Наприкінці VII століття до нашої ери у причорноморських степах з'явилися скіфи. Їх описав у своїй історії Геродот. В одній із 9 книг, описуючи скіфів, він поділив їх на царських скіфів, скіфів-кочовиків і скіфів-орачів та землеробів. Основні їх заняття були скотарство і війна. Кількість худоби визначала майновий стан. Геродот повідомляє про скіфів. Вони їдять варене м'ясо, п'ють кобиляче молоко, їдять і паку. Із ремесел найрозвинутішими були обробка заліза та деревини. Основу війська становила легкоозброєна кіннота, яка мала лук зі стрілами, короткий меч акінак і спис. Головною ударною силою були загони важкоозброєних вершників, захищених панцирами, шоломами і щитами. Скіфи цінили звитягу, хоробрість і мужність, взаємну підтримку.
Вони карбували власну монету. Об'єднання скіфів являло собою перший паросток державності на території України. Найбільшої могутності Скіфія набула за царя Атея у IV столітті до нашої ери. Влада царя передавалася у спадок. Але найвищий орган влади була Рада скіфів, народні збори. Серед скіфів існувала майнова нерівність. Самобутністю відзначалося скіфське мистецтво, основою якого був так званий звіриний стиль. Зображення коней, пантер, оленів, вовків, птахів, риб прикрашали зброю і предмети побуту. Про це свідчать знахідки: золотий гребінь з кургану Солоха, срібна амфора з кургану Чортомлик, срібна чаша з Гайманової могили та золота пектораль з Товстої могили. На зміну скіфам у III столітті до нашої ери прийшли племена сарматів. Таку назву цьому народові дали римляни, і вона означає «оперезані мечем». Про сарматів багато писали. Наприклад, давньогрецький історик Страбон. Вони йшли за своїми стадами, вибираючи завжди місцевості з добрими пасовиськами, взимку в болотах біля Меотиди, а влітку на рівнинах. Геродот. І відтоді, і дотепер жінки савроматів живуть, як і за давніх часів, тобто на полювання їздять увесь час верхи і разом із своїми чоловіками, і без них. І на війну ходять, і одягаються, як чоловіки. Римський історик Тацит. Коли вони з'являються кінними загонами, навряд чи яке військо може їм протистояти. У сарматів існував культ коня. Йому приносили жертву, і його приносили в жертву. Допоміжну роль в господарстві відігравало полювання. Існували такі ремесла: ковальське, бронзоливарне, шкіряне, деревообробне. Сармати майстерно оздоблювали речі різнокольоровим склом, напівкоштовними каменями та емаллю. За житло у них, як і у скіфів, служили буди. Основна їжа – м'ясо, молоко, сир, але вживали і просяну кашу. Одяг – плащ грецького типу, скріплений на плечі застібкою фібулою та гостроконечний башлик. Жінки носили довге вбрання, прикрашене бісером, а також прикрашали себе намистом, сережками, підвісками, браслетами, одягали на руки каблучки. Про це свідчать знахідки під час розкопок неподалік міста Сватового в Луганській області.
Переглянемо ще раз, які ж кочові племена перебували на українських землях на початку залізного віку. І так, кімерійці 9-7 століття до нашої ери, скіфи 7-3 століття до нашої ери, сармати 3 століття до нашої ери і до 3 століття нашої ери. Сармати зникли з історичної арени під тиском готів, германських племен, які у III столітті прийшли з північного заходу і перебували на території України по IV століття нашої ери. У IV столітті прийшли із сходу тюркські племена гунів і оселилися на території України. В VI-VII столітті перебували на території України тюркські племена аварів. Вивчаючи історію стародавнього світу, ми сьогодні познайомилися з новими термінами. Увага! Родова громада – об'єднання членів одного роду, які ведуть спільне господарство. Рід – форма об'єднання людей, які мають між собою родинні зв'язки. У роді могло бути кілька громад. Плем'я – об'єднання кількох родів, які мають між собою родинні стосунки. Магія – обряди і дії, засновані на вірі в здатність людини впливати на інших людей, тварин, явища природи, богів та духів. Тотемізм – поклоніння певному виду рослин чи тварин, які вважалися охоронцями роду. Фетишизм – поклоніння предметам неживої природи, які нібито наділені чудодійною силою. Раса – велика група людей, яка має спільні фізичні ознаки – зріст, колір шкіри, волосся, форму очей, носа, губ тощо.